Всім добрий день! Хочу вам представити, на мою думку, найкращий монтаж на класичний фідер. Це у нас монтаж Running Rig. Хто мене вже давно дивиться, знає, що я дуже люблю ловити на цей монтаж. Ви мене часто за нього питали. І ось нарешті я почав його робити під замовлення. Можете написати в особисті для замовлення або в шапці профіля TikTok є посилання на мій сайт. Зайдете і там в розділі фідер можете все подивитися і замовити. Коштує монтаж без годівниці сорок гривень. Я рахую, це сама, сама нижча ціна взагалі в інтернеті. Що сюди входить? Сюди входить повідець з гачком. Довжина повідця шістдесят сантиметрів, тут представлено покороче, щоб більш наглядно виглядало. Потім іде у нас фідергам. Е, давайте увеличу. Фідергамчик, бусинка. Ось в предыдущем відео я саме казав за термотрубочку, я її ставлю, тому що, бачите, вона виконує функцію відвода. Дуже мені це подобається. Потім у нас іде карабінчик з вертлюжком, отбойничок, внутрі там теж вертлюг стоїть. І йде у нас шнур. Шнур, на кінці шнуру у нас петля, до якої ви можете прив'язати свій основний шнур, петля в петлю або до карабіна, або можете просто зняти цей шнур, відріз, відрізати і монтаж прив'язати до свого основного шнура. В принципі, якось так. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня!